Оливи британського бренду Comma вже мають неабияку прихильність українських автовласників, адже це продукція чудової якості з видатними мийними характеристиками. Всі мастильні матеріали компанія виробляє на одному підприємстві, навіть тару виробляє самостійно. Інтернет-магазин dok.ua є офіційною точкою продажів продукції торгової марки Comma, про що має відповідний сертифікат. Тож сьогодні розбираємося в деталях оригінальності моторної оливи Comma. Купуючи оливу Comma, уважно огляньте пакування, особливо кришку. Вона може бути яскраво червоною або чорною. Ми вже розповідали про те, що в умовах локдауну компанії довелося тимчасово змінити традиційний яскраво-червоний колір на чорний через проблеми з виробниками матеріалу для кришок. Проте і чорна, і червона кришка перетворюються на лійку після відкривання. Звісно, зубчики зверху, що тримають кільце для відкривання, мають бути цілими. Так само цілими мають бути зубчики, що з'єднують фіксувальне кільце із кришкою без лійки. Такі пакування ще трапляються на ринку. Відсутність лійки не є ознакою підробки. Із заднього боку пакування під етикеткою вказана дата виготовлення – місяць і рік. Ця інформація надрукована фарбою. І нарешті ще одна невидима ознака оригінальності, яку можна побачити за допомогою спеціального ультрафіолетового ліхтарика. Якщо освітити ним лицьову етикетку, назва бренду і логотип мають яскраво зелені тіні, внаслідок чого зображення наче набуває об'єму. Таким способом можна беззаперечно пересвідчитися в оригінальності походження оливи. Бажаємо вам приємних і вигідних покупок. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин у царині моторних олив. Ми тримаємо руку на пульсі, адже ми розбираємося в деталях.